Для сучасної людини біль у верхній частині спини і шиї є частим явищем. Я розповім, чому так стається, а в кінці покажу вправи для виправлення. Чому виникає біль? Найперше, це дисбаланс у роботі трапецієподібного м'яза, коли вимикається нижня частина, а верхня навпаки отримує надмірне навантаження. Стається це через сидячий спосіб життя, сутулість, стрес, неправильну техніку під час тренувань. Як це виправляти? Для початку потрібно пропрацювати болючі зони, аби повернути туди нормальний кровообіг. Беремо масажний або тенісний м'яч, кладемо на початок трапеції і лягаємо на нього, затримуючись на кожній зоні по 5-10 секунд, особливо на болючих ділянках. Після цього виконуємо вправу для укріплення нижньої частини трапеції. Сідаємо, руки на потилицю і починаємо максимально розводити і зводити лопатки. 15-20 разів 3 підходи. Виконуючи даний комплекс регулярно, після робочого дня ви забудете про дискомфорт у верху спини. Залишайся, аби отримати більше корисної інформації. До зустрічі!